Ми сьогодні будемо молитись, і перед нашою молитвою я хотів би предложити прочитати текст, сьомий псалом. Я його прочитаю весь, він коротенький. Жалібна пісня Давида, яку він співав Господу із-за Куша з коліна Веніаминового. Господи мій Боже, на Тебе покладаюсь я, від переслідувачів захисти мене, врятуй мене, щоб беззахисного мене вони не розтерзали, наче леви. Мене ж бо більш ніхто не захистить. О Господи мій Боже, якщо я чинив зле, якщо знялися мої руки на недобре, якщо я лихо заподіяв другу чи без причини я на ворога напав, його ж добро у нього відібравши, тоді хай ворог переслідує мене, хай мене зловить і на землю кине, і хай мою славу оберне на порох. Встань, Господи, в гніві своєму, повстань на лютість моїх ворогів, верши свій правий суд, який ти заповів. Нехай оточать тебе народи, суддєю станеш їм. Судіть наро... е, судить народи Господь. О Господи, суди мене за своєю правотою, е, за моєю правотою та моєю невинністю. Край поклади ти злу, що чинять лихі люди, а праведних зміцни. Бог праведний, вивіряє він всі наші помисли і бажання. <clears throat> Бог мій щит спасіння людям доброчесним. Бог праведний суддя, він щоденно на зло гнівається. А хто не кається, на того він спрямує меч свій і лук натягне свій, щоб був на поготові. Бог підготує смертоносну зброю на нечестивця, навіть стріли вогняні. Беззаконня зачне нечестивий, запліднить бідою, породить неправду. Людина іншому викопати може яму, але сама ж таки в неї і впаде. Вона потрапить до своєї ж пастки, і зло задумане на її голову впаде. Я славлю Господа за доброту Його, в честь Господа Всевишнього псалми співаю. Ось такий коротенький псалом. <clears throat> І він починається жалібна пісня Давида. Е, є таке вчення, мабуть, багато хто його чув, що віруюча людина, вона не може бути печальною, вона не може бути бідною, вона не може бути хворою, ну і так далі. Ну, мабуть, такі люди, вони просто не читають Біблію, а один якийсь текст прочитали, де Бог благословляє вірних, і на ньому і строять своє вчення. Якщо в нашому житті є такі моменти, коли хочеться жалібні пісні співати, це, це нормально.
І це нормально не тільки для Давида, а це нормально і, і во времена Нового Заповіту. <clears throat> Даже апостол Павел, який неодноразово каже в своїх посланнях, що постійно радійте, тим не менше він каже, що і в його житті були такі випадки, коли було тяжко, коли були і страхи даже, і ну, всяко було. І Ісус Христос, про Ісуса Христа написано, що Він со страхом і воплем звертався до, до свого Отця, коли, коли йому предстояло вже піти на хрест. І цьому є об'яснення. В принципі, я ну, довго не буду над цим, бо ну, там може бути їх дуже много об'яснень, чому. Чому в нашому житті, в житті віруючих людей, все ж таки є такі дні, коли ми співаємо жалібні пісні. Одне із таких пояснень – це те, що хто помнить, прийшов якось сатана до Бога і сказав, ну, Йов, він не случайно тобі поклоняється, ти ж його оградив кругом, ти ж його благословив, у нього все є, а от торкнись цього всього, і що, що він заспіває? Які пісні він буде співати? І ми знаємо, що навіть жінка його, вона Йову сказала, що Йов, та прокляни ти Бога, та вже й помри. Тобто, е, е, <clears throat> написано, написано, що і зараз сатана, він стоїть перед Богом і клевещет на е, дітей Божих. Він клевещет на нас, і я думаю, що в нього є і такі слова, що, от, ну, там, допустим, е, оцей Вася, він, він тобі поклоняється, бо в нього ж все є. Він здоровий, в нього сім'я, в нього е, хата, машина там, і так далі. А забери і побачиш. І е, написано, що ніхто не міг сказати укоризненного слова, е, ну, російською помню цей текст, е, щоб не, не було такого, що коли буде суд Божий, щоб хтось міг сказати, ну, звісно, ти ж його отак от, а в моєму, в моєму житті тільки біди посилав, то тому я і був такий ропотник. То тому Бог і посилає і в життя своїх дітей. Він знає, що ми потерпимо. Він знає, що написано, що Він не дасть нам спокуси більш наших сил. Тому, в принципі, це, естественно, в цьому світі. Коли ми перейдемо вже в той світ, да, там, там вже сліз не буде, а зараз ще є, ще є друга причина, по якій, по якій нам Бог попускає в нашому житті такі тяжкі ситуації, це щоб нас іспитати.
Щоб показати нам, що на серці нашому. Тому що ми часто не знаємо. І хто переживав таке, той, той може засвідчити. Як, як Давид колись казав, благо мені, що я пострадав, щоб навчитись уставам твоїм. В сто вісімнадцятому псалмі Давид, він, Давид, він також каже, що прежде свого страждання я заблуждався, а нині закон твій храню. Тому, в принципі, то, що в, в Біблії є отака книга, жалібна пісня Давида, чоловіка Божого, нічого в цьому нема такого странного. Більш того, це для нас підкріплення. Ми сьогодні трошки розберемо цей псалом, і ми побачимо, що ну, нормально. Нормально. І <clears throat> в цій жалібній пісні ми бачимо, що Давид, він звертається до Бога. Я коли читав цей псалом вчора, я вспомнив Йова. До нього люди, люди прийшли, його друзі. Вони з ним балакають, і він, в принципі, він, він питається якось пояснити, що ну, не, не за гріх це. Те, що в моєму житті робиться, це не, не тому, що я згрішив. Але звертається він до Бога все ж таки. Тобто люди на нього нападають, він якось трошки старається, але звертається до Бога. Тому що, в принципі, і в житті Йова тоді, і ми читаємо по цьому псалму, в житті Давида, в тому случаї, який він описує в цьому псалмі, в нього не було більше допомоги. Ми читаємо, що він каже такі слова. Від переслідувачів захисти мене, врятуй мене, щоб беззахисного мене вони не розтерзали, наче леви, мене ж, бо ніхто більш не захистить. Наступний стих. Щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер, так що і нікому було, нікому було, ну, похожий переклад. <clears throat> Тобто така ситуація була, коли, в принципі, і звертатися більше нема до кого. Тобто у віруючих людей навіть таке може бути. І Давид, він е, звертається до Бога. Можуть ли невіруючі, ну, ну, зараз, зараз, в принципі, всі віруючі. Люди, які не примирились з Богом, можуть ли вони звертатись до Бога?
Всі можуть і звертаються. Почує Бог. Він, він милосердний. Він сто процентів милосердний. Але якщо він е, обітницю давав нам, віруючим людям, нам, тим, тим, хто поклонився йому, тим, хто прийняв від нього Духа е, Святого, то він дав обітницю, що я почую і допоможу в день скрути. До невіруючих людей він таких обітниць не давав. Він по своїй милості може допомогти, і він це робить. Написано, що він і дощ, і сонце він посилає і на своїх, і на чужих. Але, тим не менш, ми повинні розуміти, якщо серед нас є ті, хто ще не поклонився Богу, ваші молитви, є одна молитва, яку точно Бог почує, і яку Він жадає. Знаєте, таке буває в нашому житті, коли людина провинилась проти когось, і тут їй щось потрібно від, від тої людини, якій вона напакостила. Ну, буде без, ну, безсовісно буде, якщо вона прийде і буде просити, дай мені, підожди, ти, ти мені зробив таке, ти, ти спочатку покайся. Навіть по-людськи це, це воно так. Тому оце, ну, ми повинні розуміти, якщо хтось ще не, не Божа людина, якщо ви ще не склонились перед ним, да, ви будете молитись, да, Бог може вам оказати милість, але вам, вам, вам Він її не обіцяв. Но Давид, Давид був чоловік, чоловік Божий, і він звертався до Бога <clears throat> і молить його: Господи Боже мій, захисти мене. І ми бачимо, що <clears throat> це не просто приболів Давид. Ми бачимо, що це не просто приболів Давид чи якась, ну, така проблемка. Проблемка явно була настільки скрутна, що Давид каже, що ну, мене як леви вони розірвуть, якщо ти не допоможеш мені. Тобто були якісь е, такі обстоятельства в житті Давида, е, що ну, занадто тяжкі. Тобто і в житті нашому, в житті е, Божих дітей точно так же можливі такі обстоятельства, коли таке ощущення, що порвуть. Але Давид молився, <clears throat> і знаєте, на що він е, е, звертається?
О Господи, мій Боже, якщо я чинив зле, якщо знялися мої руки на недобре, якщо я лихо заподіяв другу, чи безпричинно я на ворога напав, його ж добро у нього відібравши, то і далі він... Е, е, <clears throat> опять же, коли я читав, я, я представляв життя Давида. Він тут ссилається на те, що він вів богобоязнене життя. Зараз є таке вчення, опять же, тому я повинен звернути на це увагу, що ну, ми спасаємось благодаттю, тому, в принципі, на своє життя можна не звертати увагу. Живи, як, як, як всі люди, живи, в тебе вже є білет в Царство Боже, положи його в карман і вперед. Ні. Апостол Павел каже, що благочестя, воно, воно е, е, полезне, як українською, корисне. Воно корисне для цього життя і для життя будущого. І тут, коли Давид каже, що ну я ж, я ж жив праведно, він не, не спасає, ну, він, тут не, не йде мова про те, що він хоче спастись від будущого суда своїм праведним життям. Ні. Він надіявся на милість Божу, він надіявся, він каже, що блажен кому прощені гріхи. Тобто тут не йде мова про те, що ми спасаємось нашими добрими ділами, але апостол Павел каже, що благочестя, воно корисне і для будущого життя, і для цього життя. Тобто в цьому житті, якщо ми хочемо щось отримати від Бога, нам потрібно звертати увагу на своє життя, як я живу. Тому що хай, хай не думає хтось отримати щось від Бога, якщо він живе як безбожник. І ми знаємо, що був такий випадок в житті Давида, коли він згрішив і згрішив тяжко. І ми знаємо, що є псалми, які написані після того, після того його гріха. Ми знаємо, що у Давида не було дерзновення молитись тоді до Бога, крім одної, однієї молитви. Боже, верни мені радість спасіння. Боже, мої кості істлели вже, я, я, я не видужую. Боже, помилуй мене. Тому от в цьому, <clears throat> в цьому випадку ми бачимо, що були тяжкі обставини в житті Давида, і він звертається до Бога, і він має для цього е, е, дерзновення, не знаю, як українською. <clears throat> Сміливість? В принципі, в мене, мабуть, тут є таке слово. <clears throat> Сміливість він має. І ми повинні відрізняти, є сміливість, а є дерзость, не знаю, як українською. <clears throat> Вчора, пам'ятаю, читав це слово, не забувся. <clears throat> Не, не йде мова про дерзость, не йде мова про те, що я, я можу жити як хочу і потім приходити до Бога і молити Його про щось. Це дерзость. Ні, йде, йде мова про дерзновення, коли я, я маю в собі от, свідомість таку, що я можу прийти до Бога, і Бог не скаже мені, що ти прийшов, спочатку очистися від гріхів своїх, а, а потім будеш молитися. І тому оце ми, ми потрібно розуміти це, що хоча ми спасаємось благодаттю Божою, хоча ми нічого не зможемо додати до нашого спасіння, і всі наші добрі діла, вони до спасіння мають відношення тільки в одному сенсі, що ми рождені для цього во Христі Ісусі, щоб робити добрі діла. Ще не хватало, щоб ми робили злі діла. Але тим не менш, ми, ми, ми повинні жити так, як, бо ми народжені в Христі Ісусі на добрі діла. І для того, щоб у нас були, було дерзновення, сміливість, смі, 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 смілость, коротше, сміливість. <clears throat> Для того, щоб звертатись до Бога, коли в нас тяжкі дні. <clears throat> Далі ми читаємо сьомий і восьмий стих, вірші. «Встань, Господи, в гніві своєму, постань на лютість моїх ворогів. Верши свій правий суд, який ти заповів, нехай оточать тебе народи, суддею станеш їм». Е, наше життя, воно йде своїм чередом. Е, і, е, опять же, люди Божі замітили, ми можемо це побачити в Слові Божому, що ну, іноді таке враження, що ну, Бог десь там, а ми тут о, своїм життям живемо, йому ніякого діла до цього нема. Даже є псалом, один такий, ну, його багато хто знає, псалом Асафа, сімдесятий, наскільки я пам'ятаю, сімдесят другий, путаю завжди, сімдесятий, сімдесят другий, де Асаф звертається до Бога, і він каже, ну чому воно так? Чому? От ті, хто, кого би благословлять, а Бог щось не звертає на них уваги. А тих, кого би покарати, а вони живуть, своє життя проживають спокійно і не шибко утруждають себе роботами, і жиріють, ну і так далі.
Тобто, ну, нема такого в житті людини, щоб можна було б сказати однозначно, от якщо ти безбожник, то тебе покарає Бог в будь-якому случаї тут на, на землі. Цю похибку, чи як воно правильно, допустили ці друзі Іова. У них все було отак от. Ну, не, не буває такого, щоб Бог карав праведників і благословляв нечестивих. Це було неправильно взагалі. І <clears throat> ну, тут ми читаємо, що Давид, він звертає, він звертається до Бога і каже, вийди на суд і суди землю. І отаке питання, так Бог судить землю чи ні? Він щось дивиться, що тут происходить на землі, коїться на землі чи ні? Він бачить те, що зараз происходить в Україні. Він просто, він просто е, со сторони наблюдає, йому самому інтересно, чим це закінчиться. Чому він зараз не судить цих ворогів? Зараз же люди вмирають. І вмирають, ну, багато такої жорстокої смерті. Це такі питання, які, в принципі, люди задають дуже часто, і буквально недавно в розмові з однією людиною цей чоловік мені так і сказав, якщо є Бог, чому? Де його суди, чого він не воздає? Ну, на таке остається тільки сказати, що ну, благодари Бога, що він тобі до сих пор не, не воздав. Благодари Бога, що до сих пір він, він все ж таки тобі ще дає життя, а не карає тебе за твої проступки, за твої помисли даже. Але буде суд Божий, і ми читаємо, що ці суди, вони все ж таки звершуються і тут на землі. <clears throat> Такий інтересний є тут текст з п'ятнадцятого стиха. «Беззаконня зачне нечестивий, заплідниться бідою, породить неправду. Людина іншому викопати може яму, але сама ж таки в неї і впаде. Вона потрапить до своєї ж пастки, і зло задумане на її голову впаде». Це не, не тільки слова Давида. Я подивився, про це говорить той же Іов, про це говорить Соломон в книгі Еклесіаст і в книгі Притчі. І про це говориться не тільки в цьому тексті Псалтиря, а й в других є. Тобто є такий закон, який, який підмітили люди Божі, які були наділені мудростю. І вони говорять, да, є таке. Є таке, що люди стараються комусь біду зробити і на свою голову це роблять.
Тому нам не потрібно думати, що ну, в цьому житті не буде ніякого суда, ніякого воздаяння. Е, буде. Але я хотів би сказати більше. Лучше хай би був би е, суд тут, в цьому житті. Чому? Бо, е, як написано, коли Бог е, карає людей тут на землі, вони навчаються правді. Вони можуть прийти в себе і сказати, а, а що ж це за життя таке в мене? А чого це я отак живу? І вони можуть прийти в себе і як отой блудний син навернутися до свого отця і сказати: Боже, я, я перед тобою згрішив, і перед тобою, і перед людьми багато нагрішив. Прости мене. Якщо людину не карає Бог туто на землі, це для цієї людини просто в <clears throat> книгі послання євреїв, євреям написано, що от Бог кого любить, того і карає. І б'є всякого сина свого. Якщо він не карає, то ти, значить, не син йому, ти йому, значить, не дитя. Значить, він відвернувся, може бути, взагалі від тебе. І тебе е, чекає суд, але отой суд, який буде страшним судом, після якого вже ніякої надії не буде. Та взагалі для тих, хто попаде на той суд, для них надії вже не буде. Тому радіємо, що тут то ще звершуються суди. І якщо в нашому житті ми бачимо, що є в нашому житті якісь такі обставини, від яких хочеться співати жалібні пісні, це слава Богу, це милість Божа. Це не є, ну це тяжко, ну буває дуже тяжко переносити. Але це благословіння для всіх живучих на землі. Тому, <clears throat> коли Давид взиває до судів Божих, суди звершуються тут на землі, і часто люди самі собі копають яму. Вірні, вони для другого копають, а виходить для себе. І часто в цьому житті ми можемо побачити, є воздаяння. Є навіть люди, придумали таке слово, є карма, карма його догнала. Или закон бумеранга. Я думаю, ну, багато хто чув. І, к сожалению, я, я сам від нашої сусідки якось чув, що вона призивала оцей закон бумеранга на, на голову там чиюсь.
Я думаю, що людина добра. Не дай Бог, щоб на тебе, на твою голову не посипалось це все. Тому нам не потрібно жадати бумеранги на голови чиїсь або карми якоїсь. Нам потрібно дивитися на своє життя, до Бога взивати і просити в Нього милості і навчання, щоб нам вчитися правді. І на закінчення я хочу прочитати перший стих і останній. Жалібна пісня Давида, яку він співав Господу із-за куша коліна Веніамінова. Славлю я Господа за доброту Його, в честь Господа Всевишнього псалми співаю. Хто читав псалми, могли звернути увагу на те, що багато псалмів, які починаються отак от: тяжко мені, все так плохо, все так плохо, а закінчується славлю Бога. За милості Його, славлю Бога, Він добрий є. І е, Слово Боже, воно нам дано, воно нам дано іменно для того. Я думаю, е, що багато хто з віруючих людей, може бути, навіть з тих, хто ще не, не з Богом, е, переживали цей момент, коли звернувся до Бога, е, тільки що було тяжко, а вже якось легше. Тому що наш Бог є добрий Бог. І якщо Він не допускає в нашому житті, і, і є серед нас багато таких людей, в життя яких прийшло горе. Да, це горе. Да, коли ти виїхав з свого дому і не знаєш, вернешся ти колись. А якщо вернешся, є там щось, чи все згоріло дотла. Да, це горе. Але Бог готов благословити більше в десятки разів тих, хто йому поклоняється. І ми знаємо про Йова, про якого я вже вспоминав сьогодні, в його житті були тяжкі обставини, коли він потеряв все. Але написано, що потім, коли Бог завершив з ним оцей процес виховування, <clears throat> Бог його благословив вдвоє. Благословить ли нас після наших страждань Бог вдвоє, не знаю. Цьому Біблія не навчає. Біблія навчає, що може і в десятеро благословить. Але Біблія навчає, що якщо ми є в нас якесь страждання, ми можемо звернутися до Бога, і написано, і мир Божий, який превише всякого ума, сохранить серця наші і помисли наші в Христі Ісусі. Тобто, в будь-якому случаї, коли ми звертаємось до Бога, і якщо наша пісня починалась жалібною, вона може закінчитися славлю Бога, бо Він є добрий, Благословляю ім'я Його. І ми зараз давайте теж, теж поклонимось Богу. Да, тяжка ситуація в нашій країні зараз. Але в нас є надія. Надія, що, і, і <clears throat> я думаю, багато, може, хто чув, слухайте. Слухайте, зараз є можливості слухати людей, які там в зоні бойових дій. Капелани. Я вчора буквально слухав двоїх капеланів. Вони свідчать, Бог з нами. І навіть ті невіруючі люди, серед яких вони служать, вони свідчать. Вони, може бути, не розуміють, але вони кажуть, благодаря тому, що ти з нами тут, капелан, Бог охороняє нас, Бог з нами. І тому давайте будемо молитись Богу, і давайте прославимо Його, бо Він того достойний, Він великий. Амінь. Боже наш, ми стоїмо перед Тобою, щоб поклонитись Тобі. І ми славимо Тебе за те, що Ти дав нам в ці дні, коли в нас багато плачу, Ти дав нам надію, що прийде час, коли Ти помилуєш нас, коли Ти благословиш нашу землю. І ми просимо Тебе зараз за тих серед нас, хто постраждав від цієї війни, Ти будь з ними, Ти благослови, щоб плач їх обернувся в радість. І ми просимо, щоб Ти був з нашими там, де зараз обречені на смерть, там, де тяжко, щоб Ти благословив їх, і щоб вони, претерпівши все, встояли і даруй нам перемогу на нашій землі. І ми просимо не тільки перемогу над ворогом, який прийшов захватити землю нашу, але ми просимо, щоб Ти благословив нашу землю, щоб в нас поклонялись Тобі, наш Бог, щоб багато хто знав Тебе і славив Тебе, бо Ти достойний слави, Ти великий. Бог Отець, Син та Святий Дух. Амінь.
Амінь.